Ты кто? Я спрашиваю, ты кто?
Мене звуть Денис Бігус.
Нет, ты пацак.
Заздалегідь перепрошую.
Прости меня.
Під Новий рік в редакції був корпоратив.
Мрачные воспоминания и зловещая ретроспектива.
На цей корпоратив декілька персонажів
Хоч якось цю схему.
Притягли трави і якоїсь ще херні.
Два мешка травы, семьдесят пять таблеток мескалина, пять марок мощнейшей кислоты, полсолонки кокаина и гора возбудителей, успокоительных и всего такого всех цветов.
Якщо за чотирнадцять років подібної діяльності я ще здатен збирати літери в слова, а слова в речення, а не просто лежу, значить, чи сидю і в мене йде піна з рота, то нечасті, будемо відверті, матюки можна мені і пробачити. З одного боку, я ніби і не маю нести якусь відповідальність.
Это бремя ответственности, ухоплан. Ты ж директор, учись башкой думать, если не хочешь жопой курить.
А з іншого боку, та всім хуй маю я чи не маю відповідати все одно чогось мені.
Не знаю, почему так. Может, потому что ты...
Отож, на траву, яка там є, мені відверто
Трава.
Хоч щось, хоч якось цю схему.
Е... Я її не фанат.
Е... Да.
Але і засуджувати за це я не збираюсь.
Заканчивай свою дебильную историю. Что было?
За оці кришталики, чи як вони там цю срань називають.
Моя женщина.
Мені вже чимало рочків, я достатньо впевнений і в собі, і в своїх людях. Як виявилось, буду відвертий.
О, Димась, привет.
Да, да.
Слышишь? А это, у тебя есть где намутить фена?
В принципе, есть, но сейчас я очень занят, я даже позвоню.
Не сегодня, сейчас.
А.
Мне надо в ближайшем будущем, там, неделю вперед.
А, ну... Да, я думаю, что да, да, придумаем.
Только мне надо точно. Ну, вообще-то мне надо на наш корпоратив, потому что просто так я его не вывезу.
А.
Через це втрачається масштаб. Трава, фен та ем де ем а – це відео про те, як під дією психотропів журналісти Бігус.Інфо роблять розслідування.
Хочете спробувати себе в ролі журналіста-розслідувача?
Бігус.Інфо запускають школу розслідувань для наркоманів.
Ми розкриємо вам секрети, на що команда Бігус.Інфо витрачає гроші донорів.
Гроші, заплановані на розвиток, а, а також та частина європейських грантів, яка лишилась, підуть на роботу редакції.
Это панда из Мексики. Очень хорошая вещь. Так, а вот это бава, другая, но точно такая же хорошая. А вот это чоко с гор Гарца из Германии.
Тебе сколько? Грамм возьмем? Два грамма нам надо.
Ого, девочки, вы что?
А чи не варто пройти тести команді Бігус.Інфо, яка під дією психотропів робить свої так звані розслідування? Трава,
Хоч щось, хоч якось цю схему.
Е... фен та М Д М А. Ось їх стандартне меню. Незважаючи на те, що на цих горе журналістів має чекати кримінальна відповідальність за зберігання та вживання. Як знімати наркос про те, що Пабло Ескобар не платив комуналку? Ні, я хочу, щоб ви зрозуміли масштаб цієї мережі.
М Д М А.
А его то, я знаю, что это как таблетка должна быть.
Его добавляют как раз в экстази туда-сюда, а это типа чистоганом, вот я пробовал.
Ты пробовал это?
Да.
Стимулянти також можуть пригнічувати здатність приймати рішення. Через це мозок стає менш здатний до планування.
У наркомана страждає вся біохімія мозку. Порушується як емоційна, так і інтелектуальна сфера.
Я щось втикаю. О, Боже, я щось дуже плутаюсь.
Я хочу, щоб ви визирнули у вікно і встановили причинно-наслідковий зв'язок.
Кого взяв?
Трави на вечір.
А, дядька, ну в мене вже нема, я сам ще буду заказувати.
Я понял, понял, понял. Слухай, а по скільки ти береш?
Ну, двести пятьдесят минимум, но я там еще не звонил, не узнавал, но вот последний раз двести пятьдесят было. Ну, типа, просто, что там он будет у другого брать ростовщика, и там Он не знает цену еще.
Ну, ага. Плюс, плюс.
Можно вообще даже лучше М Д М А придумать.
Хорошо, мне в любом случае нужен фен, неважно, что будет еще.
Ага.
Два мешка травы, семьдесят пять таблеток, пять марок мощнейшей кислоты, пол солонки и гора возбудителей, успокоительных и всего такого.
В мене йде піна з рота.
Посмотрим. Ни себе. Да?